Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у непогоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: "Як же ти змок на дощі, мені жаль тебе". Другий теж промовив красиві і жалісливі слова. Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі. А третій ні сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку і віддав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві діла.